Я так часто чую від людей, що вони не можуть нічого вигадати, якоїсь ідеї, я не знаю, що мені робити, я не знаю, в чому мені реалізуватися, от я не знаю, який там, ну, що мені треба. Тоді можна спитати себе, а скільки часу в день я приділяю тому, щоб сісти, або лягти в ванні, або лягти в ліжко, і зібрати всю свою увагу і енергію в один луч і направити його в процес пізнання, що мені зараз створити, що мені зараз зробити. Направити луч на пошук промінь, на пошук ідеї. Частіше за все, такі люди ну, цього не роблять. Відповідно, і у них немає можливості нічим взяти, немає інструменту, немає сфокусованого.